Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про різницю між дешевими і дорогими склоочисниками. Отже, основною і головною деталлю склоочисника, мабуть, є гумка, або це гумове лезо, як його ще називають, яке безпосередньо контактує з вітровим склом і прибирає звідти бруд. І від якості цієї гуми багато чого залежить. У дешевих склоочисників використовується дешева жорстка гума, яка дуже швидко зношується і тріскається. Також, наприклад, в дощ така гума може залишати на склі розводи, тому що нещільно притискається до вітрового скла через свою жорсткість. Або взагалі такі склоочисники дуже часто ось так от скачуть по вітровому склу, що створює неприємний ефект. Ну і нарешті при використанні взимку, при мінусових температурах, неякісна гума швидко втрачає свою еластичність, як то кажуть, дубіє, і склоочисники також дуже погано працюють. У дорогих склоочисників використовується набагато якісніша гума з спеціальним покриттям, яка щільно прилягає до вітрового скла. Склоочисники рухаються тихо, плавно, без скрипів і ривків, нічого не пропускаючи. При цьому така гума має додаткові властивості. Вона стійка до дії ультрафіолету, тому не дубішає при експлуатації, або якщо вона і втрачає свою жорсткість, то дуже повільно. І гума дорогих склоочисників також дуже стійка до різноманітної хімії або реагентів, що збільшує термін експлуатації склоочисника. Друга відмінність – це конструкція каркасу склоочисника. Найдешевші склоочисники у нас каркасні, і це, можна сказати, найперші склоочисники, які почали з'являтися на автомобілях. В принципі, в багатьох випадках вони нормально працюють, але все ж таки металевий каркас з часом починає і ржавіти, і клинити, і металеві каркаси дешевих склоочисників при використанні взимку часто обмерзають, через що склоочисник втрачає свою рухливість і гірше витирає скло. Більш дорогі склоочисники мають сучаснішу конструкцію. Це або безкаркасні склоочисники, або гібридні склоочисники. Вони здебільшого краще притискаються до вітрового скла, також мають в своїй конструкції спеціальний спойлер, який дозволяє притискати склоочисник до вітрового скла ще сильніше просто потоком зустрічного повітря при русі автомобіля. Таким чином, безкаркасні або гібридні склоочисники щільніше притискаються до скла і краще його очищають, але при цьому вони і дорожчі за каркасні. Через те, що дешеві склоочисники мають застарілу конструкцію, І в них часто використовуються неякісні гумки, термін експлуатації таких склоочисників обмежений. Він може бути там буквально два-три місяці. А якщо в нас почнеться сильна спека або навпаки вдарять морози, такі склоочисники можуть ну, буквально одразу втратити свої властивості. В той час як дорогі склоочисники мають набагато триваліший термін експлуатації. Вони можуть слугувати і півроку, і рік, і не бояться перепадів температур або зміни пори року. Далі декілька слів про комфорт використання. Дешеві склоочисники дуже часто мають низьку якість, через що, як я вже казав, вони нерівномірно рухаються по вітровому склу, можуть залишати розводи, створювати неприємні звуки тощо, що впливає на безпеку руху та комфорт взагалі використання склоочисників і автомобіля. Дорогі склоочисники міцно притискаються до скла, за один рух його очищають, при цьому не створюють ніяких стрибків, розводів, скрипів тощо. Їх використання набагато комфортніше і тихіше, що немало важливо при використанні автомобіля. Тому, якщо ви не хочете часто міняти склоочисники і для вас дуже важливі комфорт і нормальне безпечне використання автомобіля, я радив би звертати увагу на більш дорогі безкаркасні або гібридні склоочисники. Якщо ви не бачите проблем в тому, щоб міняти склоочисники один раз в декілька місяців, можна звертати увагу і на більш дешеві склоочисники від менш відомих брендів. Але бути готовим до того, що при зміні пори року, при різких перепадах температур, такі склоочисники можуть одразу там залишати розводи на склі або нерівномірно його витирати. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!